Починали ми в минулому році після деокупації нашого села, тому що були запити від хлопців, що є потреба в маскувальних сітках і багато. Починали ми, ніхто нічого не вмів, не знав. Потроху набиралися досвіду, потроху дивилися, як інші працюють, переходили на більш сучасні матеріали. А якщо дивитися по використаному основі сіток, то це десь уже перевалило за п'ять тисяч квадратних метрів. Сподіваємося, що вже до весни буде перемога і ми закинемо цю роботу, <laughs> тому що у всіх є сім'ї, у всіх є городи, у всіх є робота, але ми все кидаємо, аби захистити і допомогти нашим хлопцям.
Ми почали відправляти овочі, консервацію нашим хлопцям ще з минулого року. Зараз є потреба на три напрямки: це овочі, консервація, посуд металевий. Люди долучаються хто як може, несуть все. Від картопельки, помідорчиків. Ну, так ось зібрали, завтра будемо відправляти машину.